Христос посеред нас. Дорогі отці, браті і сестри, маю честь привітати вас всіх з початком Святого Великого Поста. Свята Чотиридесятниця для кожної віруючої людини являється визначною і головним діланням нашого малого подвига, молитви, воздержання від їжі і в духовних справах преуспіяння. Ми стоїмо зараз на Рубіконі, коли почався Святий Піст, коли перед нами знаходиться велике поле діяльності глибини нашої душі. Священне Писання про себе свідчить, що воно є глибиною премудрості благості Божої, так і душа людська являється непостижимою глибиною. В суєті світа цьому, коли ми кожен день знаходимося в своїх житейських турботах, знаходимося в роботі, знаходимося під постійним тиском інформаційного поля, коли засоби масової інформації, інтернет-портали, інтернет-ресурси завжди подають нам будь-яку інформацію, в якій ми кипимо, в якій ми живемо. Піст святий застерігає і проповідує, щоби зупинитись. Зупинитись, лишити все в стороні і увійти в самого себе, увійти в свою безсмертну душу. Ми бачимо, як лице церкви перемінилося в темний одяг, піснопіння різко змінилося, і якщо сумувати весь смисл великопісних піснопінь, вони звучать тільки одне – призив до своєї душі. «Душе моя, душе моя, востані, що спіши». В каноні і кондак співається так святого Андрея Критського. «Помилуй мя, Боже, помилуй мя», вторить гласом вже багато століть Свята Церква Христова разом з святим преподобним Андреєм. Свята Церква призиває, щоб цей піст ми звернули увагу на два крила поста.
Церква вчить, що піст – це не є дієта, але отримання від їжі тваринного походження, повне отримання, являється головним і важливою умовою для проходження Святого Великого Поста. Адже неможливо мати одне крило і тільки тримати піст тілесний, не звертаючи увагу на піст духовний. Людина не зможе возлетіти духом до неба, до істочника всіх благ Бога. Крім тілесного поста, він є відомий і люди знають, як його проходити. Дуже важливо звернути увагу на піст духовний, піст душевний. Адже Свята Церква вчить, що людина має зануритися і подивитися на стан своєї душі. Якщо ми відкриємо завісу, та, яка глибоко, можливо, закрита суєтою житейською, ми побачимо, що на полі нашої душі не завжди колоситься добра пшениця. Є й багато терня, є й багато того, що шкодить людині і заперечує їй можливість спілкуватися з чистотою, з тою благодаттю Божою, з тим істочником і джерелом всіх благ Богом, який зігріває душу людську і очищує, обожує, як пишуть святі отці, і дає їй світло благоразумія жити по заповідям Божим. Що потрібно робити людині для того, щоб духовний піст був в першу чергу також важливим? Саме головне, що людина має, заглядуючи в себе, не виправляти когось, а в першу чергу звернутися до своєї душі і звернути увагу на слова святих отців, які говорять, що саме головний враг для людини, особливо в боротьбі з нашими похотями і страстями, це є сама людина, наше его, наше падіння, наші гріхи. І Свята Церква призиває в дні Святої Чотиридесятниці усердно взивати про покаяння, про молитви до Бога з обов'язковим виправленням. Покаяння, сама етимологія слова, означає, що це момент переміни, момент, коли людина, бачучи свої недоліки, виправляється, нехай в малому, нехай в чомусь вона стане краще, нехай стане ближче до Бога. Період Великого Поста являється самим зручним для того, щоб ми могли провести свій духовний експеримент, духовний подвиг, щоб ми могли разом з цією повнотою церкви покаятися в своїх гріхах.
Ми живемо в світі, який переповнений нашими турботами, проблемами, заботами. Як Великий піст трошки відсторонити їх? Хочу процитувати слова відомого персидського філософа, поета, математика, відомої людини Омара Хаяма, який сказав: якщо ви хочете побороти свої проблеми, то не кажіть Богу, що ви маєте проблему, а скажіть проблемам, що ви маєте Бога. Напевно, в цьому спектрі треба подивитися на своє життя. Не голосити, звичайно, тільки до Бога про те, що ми маємо будь-які негаразди в житті. Ми негаразди маємо сказати, що маємо Бога, і в покаянні взивати особливо цей піст до Нього. Він єдиний, хто реально може допомогти людині і збавити нас від всіх зол. Тому сьогоднішній день ми починаємо Святий піст. Ми стаємо на першу ступеньку того моменту, коли ми уважно будемо слідкувати за своїм розумом, за движенням свого серця, коли ми будемо уважно слідкувати за своєю молитвою і в покаянні, в сповіді, в причащенні святих Христових тайн, ми з'єднуємося часто з істочником милості, любові і всіх благ Богом. Обов'язково Великий піст Свята Церква призиває до сповіді і причастя святих Христових тайн. Я прошу, як архірей, і взиваю до вас, щоб не один раз в рік, і навіть не один раз в піст, а бажано на початку поста і в кінці поста перед світлим Христовим Воскресінням причаститись, посповідатись обов'язково, причаститись святих Христових тайн. Ми з'єднуємося в Євхаристії не містично, а реально з самим всемогутнім Богом, якому ми воздаємо честь і хвалу в цей особливо Великий піст. Бажаю, щоб ми пройшли його усердно, щоб цей піст приніс нам духовні плоди, і ми зустріли славне Христове Воскресіння, яке так бажає кожна християнська душа. Всім вам, дорогі браття і сестри, Боже благословіння в наступаючу святу Чотиридесятницю. Амінь.